Для проведення випробування ядерної ракети британський підводний човен «Авангард» уже перебазувався до порту у Сполучених Штатах Америки. Цей атомний човен лише повертається до роботи, бо останні 7 років був на ремонті вартістю 500 мільйонів фунтів стерлінгів. Запуск ядерної ракети – це останнє тестування перед бойовим виходом «Авангарду». Випробовуватимуть балістичну ракету «Трайдент-2», що в перекладі «тризуб». Її максимальна дальність – 12 тисяч кілометрів. Запускають ракету з підводних атомних човнів угору майже в космос. Вона летить на краю атмосфери і може прокладати маршрут за зірками, а не об'єктами на землі. Під час випробування ставлять муляж боєголовки, але заряд «Трайдента» може бути до 20 разів більший за ті бомби, які скинули на Хіросіму та Нагасакі. Це дуже важлива подія для британської програми ядерного стримування, адже останній запуск такої ракети 8 років тому закінчився провалом. Тоді «Трайдент» полетіла в протилежному напрямку від заданого. І взагалі останній успішний запуск Британією ядерної ракети відбувся аж 12 років тому. І хоча ці випробування в Атлантичному океані не пов'язані з міжнародною ситуацією, це суто технічна, давно запланована подія, утім точно стануть сигналом для хуситів, які тероризують Червоне море, та для Путіна в Україні.
With Putin threatening to use tactical nuclear weapons, and these are tactical.
Путін вже не вперше погрожує застосуванням тактичної ядерної зброї.
If I just explain, you have strategic nuclear weapons, which is what the UK has, Trident missiles, which are, 500 plus kilotons, can destroy cities, and the tactical or battlefield nuclear weapons, which these American ones are.
Щоб ви розуміли, існує стратегічна ядерна зброя. Велика Британія таку має. Це ракети «Трайдент» вагою 500 плюс кілотон, які можуть знищити міста. І тактична ядерна зброя для використання на полі бою. Такої Британія не має, але вона є в США. Росія також має їх досхочу і вже обіцяла використати в Україні.
We don't have them, but the Russians have a hell of a lot of them.
Щодо тактичної ядерної зброї, то до 2008 року на британській землі зберігали частину американського запасу. Раніше вважалося, що загроза з боку Москви зменшилася, тож боєголовки віддали назад Сполученим Штатам. Але тепер збираються повернути. Розглядають варіант розміщення гравітаційних бомб потужністю до 50 кілотонн. Це понад втричі більше за бомбу, скинуту на Хіросіму. Крім того, на орендовану американцями авіабазу Лейкенгіт вони перекидають дві ескадрильї новіших, потужніших винищувачів F-35. Ці реактивні літаки-невидимки можуть нести ядерні бомби.
So I think it's a really good I think it will make nuclear war less likely rather than more likely, because if Putin does decide to use a tactical nuclear weapon in Ukraine, first of all, I think NATO will respond in an overwhelming conventional response.
Це все розумні кроки. Вони роблять можливість ядерної війни меншою, а не більшою. Бо якщо Путін вирішить використати тактичну ядерну зброю в Україні, то, по-перше, НАТО відповість незліченною кількістю традиційної зброї, але перекидання складу до Британії також дасть НАТО шанс використати тактичну ядерну зброю проти Росії.
Зараз США мають ядерні боєголовки в Бельгії, Нідерландах, Німеччині, Італії і Туреччині. Це передбачене угодою НАТО про спільне використання ядерної зброї. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.